До Хмільницької лікарні двадцятичотирирічний Олександр Корольчук потрапив з важким ножовим пораненням. Удар був один, але лезо зачепило багато життєво важливих органів.
Травми е, можна кваліфікувати як смертельні, але ми справилися з цим. В нього пошкоджена печінка була, жовчний міхур, дванадцятипала кишка, підшлункова залоза і нижня порожниста вена.
Понад п'ять годин бригада лікарів рятувала пацієнту життя на операційному столі. Зараз стан хворого оцінюють як важкий, але стабільний. Кажуть, він втратив понад три літри крові. Якби до пораненого викликали швидку, та б не встигла. До лікарні за лічені хвилини чоловіка привезли товариші. Нападник підсів до Олександра на стоянці у центрі міста і вказав, куди їхати. А от розраховуватися не захотів. Натомість вдарив водія ножем у бік.
Він каже, подождеш, кажу, ну давайте за цю дорогу розчитаємося і, і далі типу, я вас буду чекати. Він руку взяв собі в карман і зразу ножом в живіт. Я, виходить, взяв за лезо того, того ножа, в нього видер. Поки були сили, ще з ним боровся. Кажу, забирай, що є в машині, іди. Він взяв кошелька і пішов.
У гаманці було півтори сотні гривень. Ні мобілок, ні планшета, ні самого автомобіля нападник не забрав. Зате швидко зник у невідомому напрямку. Стікаючи кров'ю, водій по рації покликав на допомогу. Поки одні рятували, інші шукали злочинця.
Приїхали через, ну не знаю, чотири-п'ять хвилин пройшло, там вже його на місці не було. З'їжджалися всі, було машини, не знаю, з двадцять, мабуть, всі по тому району, всі їздили, шукали.
Тепер нападника розшукує поліція. Поки, кажуть, зачіпок небагато, свідків не встановили. Відбитки пальців, що знайшли на автомобілі, перевіряють по базі даних.
На жаль, на даний час особа не встановлена, проводяться слідчі дії. Вилучаються усі інформації з камери відеоспостереження, які встановлені в місті Хмільнику, ну і перевіряються особи.
Сам потерпілий, каже, нападника запам'ятав погано, бо було темно. Припускає, що той місцевий, оскільки знав назви вулиць і магазинів.
Підозрілий. Років так двадцяти п'яти-тридцяти. Ну там казали деякі люди, що його бачили. Що якщо йому показати лице, то вони пізнають. І коли йшов, то його косило. Тобто десь був чи підвипивши, чи ще що.
Таксистом Олександр працює понад два роки. Каже, досі не раз зазнавав погроз від п'яних клієнтів, тому навіть дружина умовляла залишити роботу.
Було передчуття якоїсь небезпеки і просила, щоб він знайшов іншу роботу і не пускала. І в той день казала, щоб не йшов взагалі. Передчуття було чогось Поганого.
Професія таксиста входить у десятку найнебезпечніших у світі. Водії стають легкою мішенню для пасажирів-злочинців, бо лишаються з ними сам на сам. Та ще й завжди мають при собі гроші, телефони і, власне, автомобілі. А проти нападників ідуть з голими руками. Ігор таксує понад вісім років, але жодного засобу захисту у машині не возить. Боїться, що той спрацює проти нього, тому захисту просить на законодавчому рівні.
Щоб дозволили газовий балончик. Елементарний газовий балончик, тільки не перцовий, це що вони розрішають, що годиться тільки для закуски. Вибачте за ці слова. А так більше ніяким не користуватися не можемо. Якщо ми ним скористуємося, обратно ж у нас будуть проблеми з законом.
Таксисти кажуть, попри небезпеку працюватимуть і далі, бо роботи у місті катма, хіба що ретельніше придивлятимуться до клієнтів. А от Олександр після одужання таксувати більше не піде, бо хоче бачити, як росте його трирічна донька. Рідні тим часом сподіваються, що поліцейські таки затримають злочинця.
Віднестися до своєї роботи відповідально і розкрити даний, даний випадок, даний злочин. Це просто жах, що така людина перебуває на волі і може дати шкоди іншим людям.
За розбійний напад йому загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі.